Завчасно знатимуть про ворожі штурми, логістику окупантів та їхній план дій. Бригаді Нацгвардії «Червона калина» передали засіб радіоелектронної розвідки. Відзнаку за мужність та відвагу посмертно вручив міський голова матері загиблого героя Романа Балаби. Як собою герой прикрив побратимів, розкажемо в сюжеті. Вінниця готується до Вінбукфесту. Що можна буде побачити цими вихідними? Кого з гостей очікують та як триває підготовка? Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. Завчасно знатимуть про ворожі штурми, логістику окупантів та їхній план дій. Бригаді Нацгвардії «Червона калина» передали засіб радіоелектронної розвідки. Його встановлюють безпосередньо на передовій. Техніка допомагає перехоплювати інформацію на лінії зіткнення та в тилу. Що допоможе нацгвардійцям вчасно реагувати на дії ворога та берегти особовий склад.
Він приймає короткі, довгі і ультракороткі хвилі. Він їх розпізнає, фільтрує і, наприклад, може розрізнити, що це радіостанція, і далі він обробляє інформацію, перетворює ці дані в голосовий звук, і ми можемо прослуховувати, слухати інформацію, радіообмін противника, про що він говорить.
Наша команда міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу передає нашим давнім партнерам Національній гвардії України «Червона калина» передає засоби радіоелектронної розвідки, які дозволяють нашим воїнам бути обізнаними про плани та поточні дії супротивника і таким чином діяти не наосліп, а завдавати максимального ураження.
У Вінниці родина ще одного загиблого захисника отримала відзнаку від міста. Матері героя Романа Балаби мер Вінниці Сергій Моргунов вручив почесну відзнаку міського голови за мужність та відвагу посмертно. Ця відзнака вручається громадянам України, які проявили героїзм під час виконання військового, службового або громадського обов'язку. У центрі відзнаки герб вінницького полковника Івана Богуна зразка 1651 року. Про внесок героя та його бойовий шлях Ірина Дідух розповість.
Він зберіг життя побратимів та до останнього стримував наступ окупантів. 3 роки тому крізь шум обстрілів він крикнув: «Відходьте, хлопці, я прикрию». Вінничанин Роман Балаба змусив товаришів відступити з позиції, а сам тримав її до останнього подиху. Це була Харківщина, а він був командиром відділення розвідників 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Наші коригували вогонь і передавали інформацію про ворога. Противника було більше, і він тиснув, а Роман ухвалив рішення взяти вогонь на себе.
Важливо, щоб такі герої, як Роман, завжди залишалися в пам'яті і в історії, і в цілому країни, і нашої територіальної громади, і були прикладом для всіх послідуючих поколінь от саме цієї боротьби за незалежність, свободу і існування українського народу.
Роману Балабі за проявлений героїзм мер Сергій Моргунов вручив почесну відзнаку міського голови за мужність та відвагу посмертно. Її отримала мати Марія Балаба.
Для мене це дуже дорога ця нагорода. Я думаю, що всі наші воїни, всі сини наші, які віддали життя, вони достойні такої відзнаки. Не тільки мій син.
Вже після смерті сина побратими розповіли матері про його героїчний шлях, виконання завдань та вольовий характер. Сім'ю Романа товариші відвідують і підтримують, а до матері ставляться як до рідної.
Я з ним починав службу ще з 2012 року. Це дійсно друг, це опора. Дуже важко говорити, тому що втрата для нас всіх дуже така важка. Мав честь з ним служити, мав честь бути другом, мав честь командувати з ним. Хочу виразити слова вдячності Марії Ліні за те, що виховала такого сина прекрасного, друга, брата.
Роману Балабі навіки 29. Його іменем названо вулицю міста та встановлено пам'ятні таблички на школі та будинку, де жив герой. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Десятки тематичних локацій, літературних яток та фотозон. Вже цими вихідними до 622-го дня народження Вінниці у місті відбудеться книжковий фестиваль «VinBookFest». На відвідувачів чекають цікаві книги, зустрічі з відомими авторами та безліч захоплюючих локацій. Як триває підготовка до головної літературної події осені, дізнавалися наші журналісти.
Вінтажні сторінки книг у їхніх руках стають мистецтвом. У цьому куточку працівниці Центральної міської бібліотеки імені Бевза чаклують над локацією до головної літературної події осені – книжкового фестивалю «VinBookFest». Зі старих книг створюють композиції, якими прикрашають майбутню фотозону.
Ми даємо книзі нове життя. Тобто це книги вже списані у нас, вони не відповідають змісту бібліотеки. От ми їх перетворюємо в красиву фотозону для наших гостей. Спочатку ми дивилися в інтернеті ідейки такі, а зараз фантазуємо вже самі. Отак сторінка до сторінки і виходить шедевр. <laughs>
Поруч Марина Алісова розфарбовує старовинне трюмо у білосніжний колір. Це дзеркало з багатолітньою історією, якому тут дають друге життя. На фестивалі воно послужить сучасною селфі-зоною відвідувачів, а згодом його розмістять у холі міської бібліотеки.
Така цікава локація, селфі-локація. Ми це дзеркало реставруємо, фарбуємо в білий колір, прикрасимо квітами. В такій осінній тематиці воно буде, а на дзеркалі зробимо надпис щось типу «Ти герой своєї історії або свого роману». І будемо заохочувати фотографуватись наших відвідувачів фесту на пам'ять про такий класний захід.
Фестиваль «VinBookFest» відбудеться у Вінниці 13 та 14 вересня у 622-й день народження міста. Літературне свято вкотре об'єднає десятки українських письменників та поетів з різних куточків України. До події колектив бібліотеки готує локації, де проходитимуть творчі зустрічі з авторами, виставка та продаж книг від місцевих видавництв.
В перший день фестивалю це буде військова література, військова тематика, військові автори і дитяча література. В другий фестивальний день ми будемо презентувати авторів, які виграли у конкурсі програми підтримки книговидання про Вінницю, також жанр фентезі, жанр літератури для дітей.
У бібліотеці готуються до фестивалю вже більше 3 місяців. Цього разу створюють багато тематичного декору для низки творів. Зокрема, атмосферну локацію з химерною совою, вогнищем та книгами до серії романів про Гаррі Поттера. З пінополіетилену Ірина Єліна створює прикраси для літературних яток. Її велетенські півонії стали окрасою минулого букфесту. Цього разу дивуватимуть відвідувачів й новинками.
Ми створюємо доповнення до книги «Аліса в країні див». Це будуть ось такі значного такого великого розміру гриби тематичні. У нас є ще також книга представлена велетенська Всеволода Нестайка Тореадори з Васюківки. Вона буде доповнена, як і минулого разу, соняшниками з парканчиком. Такий ніби книга трошечки виходить за рамки самої обкладинки. Також у нас буде доповнення у вигляді піонів і просто зелені гілки, які доповнять мандри Гуллівера книгу.
Назва фестивалю «VinBookFest» великими літерами зустрічатиме гостей ще на першій локації. Її готує художниця Юлія Пясецька. Для антуражу обклеює основи літер сторінками списаних книг.
Взагалі мені подобається вінтажний колір паперу. Я на ньому і малюю, а тут просто він задіяний на локацію і дуже буде гарно виглядати.
Для гостей VinBookFest Юлія готує й особливу картину про рідне місто. На ній будуть зображені найвизначніші пам'ятки Вінниці, а розмалювати їх зможе кожен бажаючий.
Це буде великий такий банер. Я намалюю основні такі символи Вінниці. Кожен, хто Прийде на фестиваль, зможе долучитися до малюнку своїм штрихом, чи побажанням, чи підписом якимось. І це буде спільна творча історія нашого міста.
Відкриття Вінбукфесту відбудеться у суботу, 13 вересня, об 11 годині на Європейській площі. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці знову пануватиме свято книги. Вже цієї суботи та неділі, 13-14 вересня, на Європейській площі відбудеться VinBookFest – книжковий фестиваль, що збере письменників, видавців та читачів з різних куточків країни. Презентацію нових видань, зустрічі з авторами, майстер-класи, фотозони та навіть власний конкурс із книговидання про Вінницю. Все це чекатиме на гостей заходу. Про особливості цьогорічного фестивалю розпитаємо в директорки закладу культури Вінницька міська централізована бібліотечна система пані Олени Заквацької, яка сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю вас.
Отже, давайте почнемо з головного. Як вінничани проведуть ці вихідні?
Дуже гарно, дуже емоційно і, сподіваюся, з хорошим настроєм. Думаю, що і погода нам дозволить, і всі безпекові заходи, які ми вживаємо, дозволять нам дійсно провести ці вихідні дуже цікаво, креативно і так, як ми щороку їх проводимо до Дня нашого міста на книжковому фестивалі.
Чим цьогорічний фестиваль буде схожим на попередній, а які будуть особливості?
Звичайно, що основна ідея фестивалю – це знайомство наших читачів, вінничан із творчістю письменників України, і не тільки України, а зарубіжних письменників, тому що література буде представлена дуже різноманітна, а також із основними новинками, які вийшли протягом 2024-2025 років у провідних видавництв України. Це будуть такі традиційні наші творчі зустрічі з письменниками, це будуть різноманітні інтерактиви, панельні дискусії, знайомства, фотозони, майстерки, <clears throat> все те, що ми вже напрацювали роками. Ну і, звичайно, будуть такі невеличкі зміни, невеличкі сюрпризи, які ми готуємо для відвідувачів нашого фестивалю. Але головною складовою залишається наша благодійна акція, яку ми організовуємо в підтримку наших захисників і захисниць. Це акція «Подаруй книгу воїну, військовому, захисниці, захиснику». Ми будемо збирати книги і передавати їх на медичні заклади нашого міста, де проходять лікування і реабілітацію військовослужбовці Збройних сил України. Тобто кожен бажаючий, кожен охочий може купити книгу і передати її вже
безпосередньо на фестивальній локації, або ж принести її з дому. Тому що головний меседж фестивалю і чим він відрізняється від попередніх – це книга, це зброя.
Пані Олено, я, напевно, як і більшість вінничан, вже теж переглянула програму дводенну фестивалю, але в ній можна трохи розгубитися. Допоможіть зорієнтуватися, які локації, можливо, події ви радите вінничанам відвідати обов'язково?
Обов'язково раджу відвідати виставку продаж від провідних українських видавництв «Книжковий аванпост». Вона буде протягом 2 днів працювати. Це будуть такі великі локації з книжковими виданнями, де можна буде книгу придбати або просто познайомитися з автором, з видавництвом. Також будуть одночасно працювати 3 локації. Це література про війну і військові письменники, де будуть проходити зустрічі із авторами, які або військовослужбовці, або вони мають досвід війни, або пишуть про війну. Це в перший фестивальний день, 13 вересня. Також буде працювати локація для дітей, де будуть проходити зустрічі із дитячими письменниками і різноманітні інтерактиви, різноманітні фотозони. Дуже цікаві книжкові персонажі будуть такі величезні, підготовлені. І плюс третя локація – це наші місцеві вінницькі письменники або письменники з Вінниччини, яких чимало зареєструвалося. Це вони будуть працювати впродовж 2 днів, і відповідно до афіші можна буде приходити на ці зустрічі. <clears throat> Також я, звичайно, радила кому цікаво, прийти на панельну дискусію, яка буде також відбуватися у перший фестивальний день, 13 вересня о 12 годині. Книга у мандрах часу, тобто виклики сьогодення і майбутнє. Ми будемо обговорювати таку як актуальну на сьогодні тему. І модерувати цей захід буде Ігор Захаренко, це керівник феєрії мандрів і видавець. І там будуть спікери цієї панельної дискусії, будуть відомі письменники України. Можна познайомитися у відеопрезентації, яка у нас розміщена на сайті або на Фейсбуці.
Конкурс на підтримку книговидання про Вінницю. Що це таке? Коли він тривав? І чи це вже будемо бачити якісь результати? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Так, конкурс уже відбувся. Цей конкурс проводив Департамент маркетингу і туризму Вінницької міської ради. В минулому році у нас була затверджена програма підтримки книговидання про Вінницю. І Автори, які забажали взяти участь у цьому конкурсі, разом з своїми видавцями брали участь і вже, звичайно, є переможці. Переможці були ще оприлюднені весною, тому що я <clears throat> як експертка в цьому конкурсі теж приймала участь. І <clears throat> головною складовою теж було прописано, що видавець і автор зобов'язуються цю книгу видати якраз до нашого фестивалю і запрезентувати якраз на фестивалі. І ось є 6 переможців, які впродовж 2 днів будуть презентувати свої книги. А основна їхня презентація і програми, і авторів відбудеться у неділю 14 вересня з 12 до 14 години. Знані вінницькі письменники, краєзнавці, дослідники, це і Михайло Пащенко, це письменниця є одна, як вона сказала, що я вже вінницька, бо тому що я вже написала про Вінницю, але насправді вона сама з Києва. Валентина Захабура, це дитяча письменниця, Світлана Творун, ну і інших не розкриваю, приходьте.
Пані Олено, VinBookFest – це вже справді стала традиція проведення часу, традиція побачити, почитати щось нове. На вашу думку, як це трансформує наше місто? Чи можна говорити, що Вінниця формує літературну традицію для нас, вінничан, та, можливо, і для регіону загалом?
Я можу сказати, що так. <clears throat> Наприклад, нашому фестивалю 9 років. І були різні часи. Тобто фестиваль був яскравий, масштабний на початку, були роки ковіду, був початок війни, де він був дуже такий, ми його проводили, але він був точковий, такий невеличкий в зв'язку з заходами безпеки. І вже четвертий раз ми будемо проводити його в роки повномасштабного вторгнення, і ми бачимо, як ми масштабуємося. Ми масштабуємося не лише з тими учасниками, які до нас приїздять. Ми масштабуємося з зацікавленістю самих вінничан до книги, до слова, до знайомства, до інтелектуального спілкування. Він викликає інтерес.
Угу. Пані Олено, я вам дуже дякую за цей анонс. Сподіваюсь, вінничани нас почули і вже збираються, планують свої вихідні саме так, аби так чи інакше, хоча б на трошки, але потрапити на VinBookFest. А я нагадаю, що в студії новин за день ми спілкувалися з пані Оленою Заквацькою про фестиваль VinBookFest, який пройде цими вихідними 13-14 вересня на Європейській площі. А тепер рухаємося далі. Далі у випуску. Наскільки Вінницька область наразі готова до нового опалювального сезону? Хід виконання робіт та можливі ризики обговорили на координаційній раді.
Можливість знову відчути себе рівним серед інших. У Вінниці відбувся турнір з адаптивного дзюдо серед ветеранів російсько-української війни. Невідоме про Вінницю, символіка та легенди. Як до Дня міста у вінницьких школах проводили уроки з вінницезнавства. На Вінниччині триває підготовка до опалювального сезону 2025-2026 років. Про хід виконання робіт говорили голови громад області на розширеному засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові Вінницької обласної ради. Нині область на 90% готова до проходження осінньо-зимового періоду. Зокрема, в Калинівській громаді провели термомодернізацію закладів освіти та медицини. Більше розкаже Світлана Ількова.
Калинівська міська територіальна громада активно готується до нового опалювального сезону. У громаді триває термомодернізація закладів культури, освіти та медицини. Зокрема, у другому ліцеї утеплили приміщення та замінили вікна на енергозберігаючі. Тут навчається більше 800 учнів. Із робочим візитом навчальний заклад відвідали голови громад області на виїзному розширеному засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові Вінницької обласної ради.
Приміщення утеплено, замінені вікна, проведено утеплення певних класів з внутрішньої сторони, оздоблення і так далі. Ну і подивилися там, що в нас є і котли на газовому опаленні, і на дровах, і більшу частину, 70% ми використовуємо дрова.
Також відвідали Калинівську центральну районну лікарню. Заклад є багатопрофільним, а з минулого року тут діє реабілітаційний центр. В приміщеннях утеплили стіни та замінили вікна. Згодом тут планують встановити сонячну електростанцію на 120 кВт, аби повністю покривати споживання лікарні. Нині усі заклади громади на 80% опалюються дровами. Їх заготовляють самотужки, що дозволяє значно зекономити кошти місцевого бюджету.
Готовність підприємств, які генерують тепло, дозволяє сказати, що ми готові до опалювального сезону, але є різні такі дрібні питання, які будуть врегульовані вже оперативним шляхом.
Про готовність об'єктів комунальної, енергетичної та дорожньої інфраструктури області до роботи в осінньо-зимовий період звітували керівники підприємств на засіданні Координаційної ради. Загалом по Вінницькій області станом на початок вересня виконано більше 90% робіт від запланованих обсягів. Комунальне підприємство «Вінниця облтеплоенерго» обслуговує 37 населених пунктів області. Цьогоріч уже замінили 11 опалювальних котлів у різних громадах.
Послуги, які надає підприємство, власними силами будуємо блочно-модульні котельні. Ми не просто їх отримуємо, встановлюємо. Крім встановлення, ми робимо їх власними силами. Індивідуальні теплові пункти, будівництво мереж, заміна котлів і обслуговування в ваших територіальних громадах котелень. Станом на зараз у нас є Комунікація з Барською територіальною громадою. Ми відвідували і Калинівську, і Вороновицьку, і Агрономічну.
Також на засіданні обговорили принципи та пріоритети формування місцевих бюджетів на 2026 рік. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий наголосив на необхідності прозорості бюджету та його відповідності до сучасних викликів. Першочергово він має бути орієнтованим на допомогу війську.
Бюджет – це той документ, за яким живе кожна громада і область. Звичайно, що він має бути збалансованим, реалістичним, він має пройти публічні обговорення, і люди мають знати, які кошти, які суми, на які цілі витрачаються. Ефективне використання бюджетних коштів – це питання номер один.
Як і минулі роки, обласний та місцеві бюджети на 2026 рік базуватимуться на трьох пріоритетних напрямках – безпека та оборона, стійкість та турбота. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Познайомитися з роботою соціальних закладів та дізнатися про доступні послуги. У Вінниці вперше провели ярмарок соціальних послуг. Організували його у середмісті на площі Європейській. З комунальних установ, які діють в громаді, участь взяли Вінницький міський центр соціальних служб, міський центр та реабілітаційний центр «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Також доєдналися 12 громадських організацій та служба у справах дітей. За перше півріччя 2025-го у громаді соціальні послуги отримали понад 10 тисяч жителів. Загалом було надано понад 250 тисяч послуг.
Важливо на сьогоднішній день вивчати потреби громади, знати, що найбільше наші мешканці потребують, адже в нас є і люди з інвалідністю, і одинокі люди, і внутрішньо переміщені особи. І на сьогоднішній день і в громаді у нас є сім'ї загиблих, померлих наших героїв, захисників і захисниць. Тому важливо, щоб кожна сім'я, кожна людина, якщо вона потребує підтримки соціальної і надання соціальних послуг, вони не були залишені наодинці своїми проблемами.
У Вінниці відбувся турнір з адаптивного дзюдо серед ветеранів російсько-української війни. У ньому взяли участь захисники, які отримали поранення та пройшли реабілітацію. Вони довели, що спорт стає не лише шляхом до відновлення, а й можливістю знову відчути себе рівним серед інших. Детальніше розкажемо в сюжеті.
У Вінниці стартував дводенний чемпіонат України з дзюдо серед дорослих. На татамі зійшлися близько 600 найсильніших учасників з усієї України. У змаганнях беруть участь спортсмени шести категорій. Чоловіки та жінки не просто борються за першість та звання чемпіонів, а виборюють собі місце у національній збірній. Також вперше в рамках чемпіонату відбудеться відкритий турнір з адаптивного дзюдо серед ветеранів війни. Спортсмени з усієї країни доводитимуть, що сила духу така ж важлива, як фізична витривалість.
Ми так проводимо реабілітацію, і зараз такий вже етап нашої, як то кажуть, знаєте, підтримки та реабілітаційного нашого курсу вже доходить до такого етапу, що вже стільки багато зараз на даний момент ветеранів, що вже така, знаєте, як надобність з'явилася, щоб хлопці почали змагатися, щоб був вже такий етап, як змагання. Саме головне – це те, що ветерани завтра будуть пробувати себе на татамі в перший раз вже в ролі спортсменів і на рівні з спортсменами-професіоналами вони будуть стояти в одній шерензі і будуть виступати на тих же самих килимах при тих же самих умовах.
До Дня міста у вінницьких школах провели уроки з вінницезнавства. Учні не лише знайомилися з історією та символікою рідного міста, а й перевіряли свої знання під час вікторин та інтерактивних ігор. На одному з уроків побувала і наша знімальна група.
Дев'ятикласник Костянтин відповідає на уроці з вінницезнавства. Хлопець розповідає про їх заснування та символи Вінниці. Готувався до заняття завчасно і тепер знає про рідне місто більше.
Знаю, що Вінниця була заснована у 1363 році. Вона була фортецею на березі Південного Бугу. У нас є такі символи, як герб. Він складається з червоного щиту. А посередині у нас хрест, який розділяється внизу на два гачка. Один із них повернутий наліво, а інший направо.
Під час уроку учні ліцею номер 33 не лише розповідали факти з історії Вінниці, а й брали участь у вікторинах. Так, у інтерактивній формі діти дізнавалися більше про таємниці Вінниці.
Вінниця тричі була столицею України. Також саме з Вінниці дуже багато визначних людей, які славляться на всю Україну. Я запам'ятала, що Вінниця святкує свій 662-й день народження. І мені дуже приємно за наше місто, за те, що в нас є безліч людей, якими ми можемо пишатися.
А поки старшокласники займались у класних кімнатах, для молодших учнів підготували інтерактивну гру. На картах малеча знаходила визначні пам'ятки Вінниці, відгадуючи загадки. Так діти краще запам'ятовують те, що їм розповідають.
Вишка, яка розташована в лісопарку, вона вища на 30 метрів, ніж Ейфелева вежа в Парижі.
Знаю, що фонтан Рошен в Вінниці дуже відомий по всьому світові. Ну, тим, що він такий от відкидає воду прямо вверх на 70 метрів. Він прямо біля острова Кемпа в Південному Бузі.
Проводили уроки вінницезнавства, аби поглибити знання учнів з історії рідного краю та виховати патріотичність у молодого покоління. Аби залучити якомога більше учнів до вивчення, 33-й ліцей підібрав різні методики.
Це уроки як на свіжому повітрі, так і в приміщенні. Зрозуміло, що відбувалась певна підготовча робота, де діти здійснювали проектну діяльність, проводились певні дослідження по нашому місту. І тепер вони звітують, дивують нас, бо навіть ми, дорослі, іноді не все знаємо про наше рідне місто. Малеча любить подібні уроки, як позакласні заходи на свіжому повітрі. Вони отримують масу задоволення і разом з тим нові знання.
Такі ж уроки провели у кожному ліцеї Вінницької громади до Дня міста, аби школярі змогли дізнатись більше про минуле та сучасність свого рідного міста.
Напередодні Дня міста у вінницьких школах реалізується проект «10 приводів для гордості». Це головна ідея цього проекту – провести такі своєрідні уроки вінницезнавства у перших 11 класах. І до цих уроків, до підготовки, до проведення залучаються учні саме інтерактивно.
Уроки з вінницезнавства організували, аби нагадати юним вінничанам, що любити і пишатись своїм містом варто щодня. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!